Антиматерія – це не просто чудовий сюжетний прийом для науково-фантастичних історій. Вона лежить в основі однієї з найбільших загадок сучасної фізики – чому наш всесвіт існує. Ключові моменти. Під час Великого вибуху утворилася рівна кількість матерії та антиматерії. Вони мали б знищити одна одну. Але якимось чином у нас залишилася матерія. Фізики шукають причину цього, зіштовхуючи високошвидкісні частинки разом. Але антиматерія не така вже й екзотична, як здається. Кожна частинка, з якої складається матерія – електрон, протон, нейтрон та їхні менш відомі родичі – має майже ідентичного двійника – античастинку. Вони обидві були створені разом з енергії охолодження в дуже високоенергетичних середовищах, таких як Великий вибух. Античастинки точно такі ж, як і їхні брати, за винятком того, що вони мають протилежний заряд. Тому немає способу відрізнити частинки від античастинок, окрім того, як на них впливають інші заряджені частинки. Електрон, негативно заряджений, буде притягуватися до протона, позитивно зарядженого, а антиелектрон, позитивно заряджений, буде відштовхуватися від нього. Антипротони, антинейтрони та антиелектрони можуть збиратися разом, утворюючи антиатоми, які діють так само, як звичайні атоми. А антиатоми можуть утворювати антимолекули, які поводитимуться так само, як звичайні молекули. Можуть навіть існувати антивас, які виглядатимуть, звучатимуть і поводитимуться так само, як і ви. Єдина відмінність між ним і звичайним близнюком полягала б у тому, що як тільки ви потиснете руку антивам, ви обидва будете знищені потужним спалахом світла, оскільки ваша матерія і антиматерія перетворяться назад в енергію, з якої вони утворилися. Те саме відбувається щоразу, коли відповідні частинки матерії та антиматерії збираються разом. Вони анігілюють одна одну, перетворюючись назад в енергію, з якої вони утворилися. Це підводить нас до фундаментальної проблеми в нашому розумінні Всесвіту. Нас не повинно тут бути. Нас тут не повинно бути, так каже фізика, стандартна модель фізики елементарних частинок, яка точно описує всі частинки та взаємодії, що складають наш Всесвіт, каже, що наш Всесвіт не повинен існувати, або принаймні матерія, з якої складається все, що існує, не повинна була б тут з'явитися. Вона мала бути знищена відповідною антиматерією, яка була створена разом з нею в першу секунду після Великого вибуху. І якщо тільки ми всі не є частиною якоїсь вселенської омани, це явно не так.
Щось призвело до крихітного дисбалансу у співвідношенні матерії та антиматерії на початку часу, коли матерія дещо переважала. Цей дисбаланс, який називається асиметрією матерії антиматерії, дав нам залишки матерії, що утворює все у всесвіті, від галактик і водневих хмар до вас і цвілевих грибків. Знайти причину дисбалансу означає знайти абсолютно новий елемент фізики, наприклад, нову частинку або силу. І це одна з найцікавіших і найскладніших робіт у фізиці елементарних частинок на даний момент. Тож як ви шукаєте таємничий фактор, який призвів до того, що в нас залишилась матерія? Ви дивитесь на те, як речовина та антиречовина поводились у неймовірно високих енергіях одразу після Великого вибуху, і дивитесь, чи немає якихось дивацтв, які могли б пояснити крихітний надлишок матерії, необхідний для пояснення всієї матерії, що існує сьогодні. Найкращий спосіб відтворити високоенергетичне середовище Великого вибуху – зіштовхнути частинки зі швидкістю, близькою до швидкості світла, у прискорювачі частинок, наприклад, у Великому адронному колайдері в ЦЕРНі, і подивитися, що з них випадає. Нижні кварки та важкі нейтрино зважуються в дебатах. Найпростіший спосіб отримати трохи більше матерії, ніж антиматерії, це мати процеси, які виробляють їх дещо нерівномірно. Стандартне утворення матерії антиматерії після Великого вибуху в результаті охолодження високоенергетичних фотонів призводить до утворення рівних кількостей обох, тому фотони не є джерелом нерівномірності. Оскільки високоенергетичні фотони поза конкуренцією, найсильнішими кандидатами на процес, який дає трохи більше матерії, ніж антиматерії, є пара неймовірно важких частинок матерії – важке нейтрино і б'юті-кварк від англ. Beauty – краса. Краса – це його сценічне ім'я. Його також називають нижній кварк, і цю назву досі полюбляють старі фізики, британці та дев'ятирічні діти. Як і всі надважкі частинки, ці частинки матерії нестабільні. Це означає, що вони можуть існувати лише в неймовірно високоенергетичних середовищах і лише неймовірно короткий час. Потім вони швидко розпадаються на менші, більш стабільні частинки та античастинки. Існує підозра, що антиматеріальні версії цих надважких частинок розпадаються дещо інакше, ніж версії з матерії. Передбачається, що важке нейтрино, якщо воно існує, призведе до появи однієї додаткової частинки матерії на кожен мільярд пар матерії-антиматерії. Це в 10 разів більше, ніж кількість залишкової матерії, необхідної після Великого вибуху для створення нашого Всесвіту, досить непоганий результат у цій величезній галузі невідомих.
Кількість надлишкової матерії, на яку могли б припасти красиві кварки, передбачити трохи важче, оскільки вона залежить від взаємодії з новою силою або силами, які ще не були відкриті. Поки що. Теорії – це чудово, але наука будується на доказах. Відтворення умов фальшивого великого вибуху, які могли б утворити або красиві кварки, або важкі нейтрино, є основною метою прискорювачів частинок по всьому світу. Детектори в Японії та ЦЕРНі шукають будь-які сліди асиметрії у виході частинок античастинок при розпаді цих нестабільних важких частинок. Симетрія має велике значення у фізиці, і асиметрична поведінка на такому масштабі не вписується в математичну стандартну модель, тому її виявлення не лише допоможе пояснити, чому Всесвіт не є морем світла, але й означатиме редагування або переписування самої стандартної моделі. А це б чудово виглядало в резюме будь-якого фізика.